Христос ся рождає! Слава Україні! Хочу я вам віншувати, що Христос родився, що весь нарід України від ярма звільнився, щоб зростали ниви без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, єднанні родини, славімо маленьке дитя. Христос ся рождає!
Христос ся рождає! Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті у підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі і роди лихії, від ненависті казяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу.
Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаєм, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих, ні підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Закінчилися дні старого року. Можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Христос ся рождає!
Декого вікна вкриті морозом, декого вікон просто нема, декого хата заметена снігом, декого хати просто нема. Не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, щоб ми зігрілися. Ялинка сама є не такою, і страви різдвяні зовсім не ті, не так де вертеп з Колядою сніжинки падуть, не такі, не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, щоб ми зігрілися. А на різдво так хочеться дива, щоби закінчилась війна. Боже, даруй нашим воїнам крила, щоб Україна знов розцвіла. Не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, не таке різдво. Маріуполь та Бахмут, повернуться люди, повернеться світло в українські міста, закінчиться смуток, білі тривоги, і у Криму зазвучить коляда. Не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, в дитинстві снилося, не таке різдво, що всі зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, Його тепло. О, Його тепло.
Я знаю, надіюсь і вірю, що миром засяє зоря, розженуть увесь смуток, зневіру, маленькі долоні Христа.
Ми любимо, хлопці, вас, знайте, і ділимось серця теплом. Чекаємо вас, повертайтесь, вітаємо всіх із Різдвом!
Вітаємо з Різдвом!
Маленький Ісусик не спить, дрімає, маленькими ручками світ тримає. І вашу родину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові.
А як будем жити в згоді, в рідній хаті, в кожнім роді, от тоді над кожним краєм ясне сонечко засяє. Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Свята і спокою щасливому другого діждати, діждати свободи при своїй родині, хвалу Богу заспівати у вільній Україні. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
А ви нас, господарю, господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники й панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчатка славні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Щастя вам, люди!
Радості й добра!
І миру нашій Україні!
Славімо Його!
Хай зоря золота в кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі було здоров'я і достаток в хаті.
Щоб усім було здоров'я і достаток в хаті.
Ми прийшли до вас з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Нині вам бажаєм щастя і достатку, нехай вам ведеться дитя по дитятку.
Нехай стоїть кутів все повненька миска, і в кожнім куточку хай стоїть колиска. Хай ведуться доні та сини здорові і твердо держаться, як листя дубове.
Нехай над усіма вами мирне сонце сходить, нехай у вашу хату лиш щастя приходить, нехай вашу хату недоля минає.
Христос ся рождає!
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоб падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Боги ЗСУ захищають. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє. Це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє. Це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє. Це різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всі охороняє.
Гей, слава
Україні!
Сів горобчик на віконце і файно співає. Бийте хлопців москалів, Христос ся рождає.
Неба! Хай Господь пришле із неба з Новим роком, з новим щастям!
Новий рік приходить, щастя і приносить. Новий рік приходить, щастя і приносить, щастя і приносить.
Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя дім приносить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Будьте здорові! З Новим роком, з Василем, з Новим роком та й ще з миром! Хочем щастя, хочем згоди, а найбільше перемоги. Тепла й миру кожній родині, перемоги нашій ненці України, щоб відчула радість кожна дитина, щоб відчула спокій кожна родина. Христос ся рождає!
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас. Хай уся земля почує, Україна колядує, Христос ся рождає.
Небо сходить зірка, стала ясна нічка, а у нашій хаті запалала свічка, на столі кутя і пампушки, пряники медові, в нашу хату йдуть колядники, бо Різдво Христове. На столі кутя і пампушки, пряники медові, в нашу хату йдуть колядники, бо Різдво Христове. Ангели співають і радіють люди, бо малий Ісусик разом з нами буде. На столі кутя і пампушки, пряники медові, в нашу хату йдуть колядники, бо Різдво Христове. На столі кутя і пампушки, пряники медові, в нашу хату йдуть колядники, бо Різдво Можна заколядувати!
Заходьте!
Несуться кури, гуси, індики, пантерки, щоби вам занесли від весни до весни, щоби вам нанесли повну коробку яєць. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На столі кутя і пампушки, пряники медові. В нашу хату йдуть колядники, бо різдво Христове. На столі кутя і пампушки, пряники медові. В нашу хату йдуть колядники, бо різдво Христове.
Христос ся рождає! Слава Україні!
І що вам події, проживати гарячі, без клопоту, без біди, то розступної коляди.
Щиро, щиро.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його щиро, щиро дякуємо дівчаткам за їхні чудові колядки і дзвінкі голосочки.